Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, два, соловейко в гаю свиснув да раз. Соловейку, рідний брате, виклич мені дівча з хати да раз, два, виклич мені дівча з хати да раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати да раз, два, щось я маю їй сказати да раз. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати да раз, два, чи не била вчора мати да раз. Ой, чи била, чи не била, я з козаком говорила да раз, два, я з козаком говорила да раз. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз.
Так, а тут десь треба повертати, мабуть.
Прийшли до половини. То есть сейчас нам надо повернути.
Направо чи наліво?
По-моєму, сюди.
Праворуч то озеро.